Підконтрольної терористам території все менше і скоро відступати буде нікуди. Українські військові продовжують активний наступ на позиції бойовиків та все більше звужують кільце АТО.
Протягом доби підрозділи антитерористичної операції активно наступали одразу в чотирьох напрямках: Донецьк, Луганськ, Алчевськ-Стаханів, Торез, Сніжне. Бойовики зазнали великих втрат живої сили та техніки.
Лише за останню добу українські військові вступили в бій з терористами двадцять разів.
Найбільших втрат терористи зазнали у районі Іловайська, його передмісті, у селищі Зелене, що на Донеччині. Також сили АТО заблокували значну кількість бойовиків та військової техніки у Красному Лучі Антрацитівського району Луганської області.
Втрати є і з української сторони. За останню добу загинуло шестеро військових. Загалом з початку ведення АТО на сході країни своє життя віддали п'ятсот шістдесят вісім українських військовослужбовців, понад дві тисячі людей поранені. Армія продовжує наступ, а терористи втрачають своїх лідерів. Бійці батальйону «Дніпро» затримали самопроголошеного мера Алчевська Миколу Бойка. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав заступник голови Дніпропетровської О Д А. Як повідомляють в ер ен бе о, з кожним кроком української армії вперед терористи все частіше панікують.
Серед російських найманців поширюються панічні настрої. Частина вдається до дезертирства, інші дезорієнтовані, розчаровані та не мають єдиної стратегії ведення подальшої боротьби.
Про це напередодні говорив і радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Проте деморалізованим та заляканим бойовикам вдається організовувати та засилати своїх поплічників в інші області України та готувати там теракти. В Службі безпеки України звітують про затримання чергової диверсійної групи з Донецька. Членів угрупування затримали в Запорізькій області. За даними ес бе у, чоловіки приїхали в регіон, аби влаштувати терористичні акти на стратегічних об'єктах області. Наразі тривають допити затриманих та оперативно-слідчі дії. Яким чином та коли саме деморалізовані та зажаті у щільному кільці терористи змогли направити до Запоріжжя диверсійну групу, силовики не уточнюють.